Вітаю, любі! Рада вас бачити. Сьогодні ділюся з вами нашою новою цікавою історією, а вам усім хочу побажати приємного прослуховування. Дарія змалечку любила дітей і ще дівчиною знала, що вона матиме велику родину. Доля була прихильною до неї і обдарувала одразу двома дівчатками. Як тільки Дарія повідомила цю прекрасну новину своєму хлопцеві, майбутнього тата і слід простиг. Коли він ішов від вагітної дівчини, то навіть не здогадувався, як життя йому відплатить. У невеликому містечку всі все знають один про одного, і щось приховати від місцевих вкрай важко. От і новина про майбутню матір-одиначку швидко розповсюдилася між найбільшими пліткарками. Дарія з хлопцем жили, як звичайна родина. Нічим особливим не вирізнялися, узаконювати свої стосунки не поспішали, бо обоє вважали, що спершу потрібно спробувати пожити разом. Та в долі були свої плани на цю пару. Через кілька місяців спільного проживання дівчина зрозуміла, що чекає на дитину. Хлопцеві повідомляти цю звістку не поспішала, бо боялася, як він відреагує. Але довго приховувати вагітність не вдалося. Живіт ріс не по днях, а по годинах. На огляді у лікаря майбутній матері повідомили, що в неї двійня. Дві прекрасні дівчинки готуються до появи на цей світ. Дарія змалечку любила дітей і ще дівчинкою знала, що в неї буде велика родина. Доля була прихильною до неї і обдарувала одразу двома дівчатками. Як тільки Дарія повідомила цю прекрасну новину своєму хлопцеві, майбутнього тата і слід простиг. Коли він ішов від вагітної дівчини, то навіть не здогадувався, як життя йому відплатить. Перейми почалися у Дарії передчасно, але, дякувати Богу, все минулося добре. Молода матір не могла намилуватися своїми дітками. Вона й подумати не могла, що можна настільки бути щасливою, незважаючи на те, що тато від дівчаток відмовився. Добре, що породіллі з дітьми було де жити. Спершу було вкрай важко прийняти той факт, що чоловік її покинув і доведеться давати раду з дітьми самостійно. Дарія вирішила спробувати зателефонувати до коханого, але трубку він не брав. Почала шукати його через знайомих, теж марно. А потім посварила себе за хвилину слабкість і вирішила більше ніколи так не принижуватись. З дітьми допомагала мама, вона була вже на пенсії і могла приглядати за дівчатками вдень. Дар'я вирішила одразу вийти на роботу, щоб забезпечувати своїх діток усім необхідним. Так життя потроху почало налагоджуватись. З часу народження дівчаток минуло багато років. Дар'я сумлінно працювала і заслужила довіру серед керівництва.
Її підвищили до заступника керівника компанії. Здавалося, в її життя нарешті почалася біла смуга, поки вона не зустрілася з колишнім. Він був приємно вражений, коли знову її побачив. Ділова, впевнена в собі, в дорогому костюмі і на підборах. Це була вже не та скромна дівчина, з якою він колись жив. Яким же шоком була для нього новина, що саме в Дар'ї він проходитиме співбесіду, і саме від її рішення залежить, чи візьмуть його на роботу. Дар'я не подавала вигляду, що впізнала колишнього, вона відчувала себе справжньою переможницею. Доля відплатила зрадникові по повній. Коли вони зайшли до кабінету, її колишній став просити пробачення, випрошувати собі місце у компанії, а Дар'я тільки посміялася з його поведінки, а потім викликала охорону. Співбесіду чоловік так і не пройшов. Дар'я згадувала про цю ситуацію з посмішкою на обличчі. Колись їй здавалося несправедливим, що доля подарувала їй двох дітей, а натомість забрала чоловіка. Але тепер вона усвідомила, що їй зробили подвійний подарунок. Вона отримала дітей і позбулася від справжнього невдахи.